Всім привіт і слава Україні! На годиннику 17, на термометрі майже 40. Це ми з вами у моєму куточку колючок, який нині розташований на балконі, де у другій половині дня і до 19 години, ну десь так приблизно з 14 і до 19 години лупяшить сонце, мама не горюй. Але кактусам це подобається. Поливаю їх проливом і на ніч, щоб вони не сварилися і не спеклися вдень. І вони в мене отакі красунчики. Ось малюк. Бог ти мой, який мій він красавчик. Я нещодавно показувала його разом з оцім. І мені дівчата казали, вони однакові. Ні. Ось зростає цей бутончик, другий. Цьогоріч у нього я вам показувала його цвітіння нещодавно. Ось-ось відкриється той, але вони зовсім-зовсім різні. А нещодавно в мене з'явилося іще три мешканці мого куточку. Отакий кактус, він приїхав з квітконосом, але цей кактус квітує дуже мало і приїхав він уже зів'явшим квітоносом. Але на ньому он декілька ще пухнастиків зростає і ще будуть квітконоси. Як він з'явився? Та так. Попросила подругу в Києві купити мені нового камінця. Так вона мені прислала отаку каменюку. Він один, але він такий великий, капець. Я не знаю, що це за каменюка. Гора. І прикупила отаку рослинку. Думала, що камінці, але, ну, як ви можете бачити, це щось інше. Я в них зовсім не розуміюся, тому не можу вам сказати, що це за рослина. Ось, а цей кактус в мене такий сама є. Ось він, трохи менший. Але тепер в мене їх два. І ось такий малюк іще в мене появився. З таким гарним, красивим малюнком колючок. Як на мій погляд, дуже гарнюнька. Оцей продовжує зрощувати своїх діток. На оцьому нещодавно травила, як вони там, господи, щитовку.
Справилися із завданням. Цей он ліс густий не квітнув. І цей кактус не квітнув ще з жодного разу. А оце так розрослися мої горохи. Мені вислала подруга її посилочці до рослинок. І он як вони з весни, як вони гарно прижилися, і скільки он маленьких таких гарненьких бусинок наростили.
Про
Ну, от вони і квітнуть вдвох.
Проти чорного поля сил ворога на лівому березі.
Як можна бачити, тіло цих кактусів майже однакове,
И
але наскільки різні квіточки.
прошло, тем не менее, из берега на этот уже пулею поразили различные военные объекты. Это Архитектурно юго-восток
Мені подобається обидва гарненькі. Вони невеличкі ще, тому і по одній квіточці.
чуть южнее если на карте показывает.
А на цьому все. Слава Україні!
В военных
Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!